Доброго дня! Я є Дем'янчук Ольга, дипломований доктор економічних наук, професор кафедри фінансів, обліку і аудиту Національного університету Острозька академія. Я є співавтором методичного видання, яке вам допоможе у підготовці до ЄФВВ з обліку і фінансів. І я є співвикладач даного курсу по підготовці до ЄФВВ в школі майбутніх магістрів. Ми розуміємо чудово, що абітурієнт стоїть перед рішенням, на яку освітню програму йому варто піти. І не завжди дипломовані бакалаври з фінансів чи з обліку і оподаткування вирішують продовжити освітній рівень другий магістерський за освітньою програмою нуль сімдесят два чи нуль сімдесят один. Тому саме Школа майбутніх магістрів і наш курс, який ми будемо читати разом із моїми чудовими колегами, кандидатами економічних наук, доцентами кафедри фінансів, обліку і аудиту Харчук Юлією Юрівною та Іванчук Наталією Володимирівною. І у нашому блоці навчальних дисциплін будуть передбачатися такі саме блоки, які ми будемо з вами розглядати. Це фінансова звітність підприємств за національними стандартами положення бухгалтерського обліку. Це безпосередньо ви ознайомитеся із в даному блоці з регулюванням фінансової звітності, з визначенням чистого прибутку, з характеристикою статей власного капіталу. Ви дуже детально пройдетеся по усіх аспектах і питаннях фінансового аналізу, аналіз активів підприємства, склад та структура необоротних, оборотних активів, аналіз джерел формування, класифікація і так далі. Наступний блок, який ви опрацюєте, це буде оподаткування, зокрема, зупинитись на основах, на класифікації податків, на сучасних змінах, які чекають в економіці України щодо системи оподаткування як прямих, так і непрямих податків. Наступним блоком буде бюджетна та податкова система. Також усі зміни бюджетного та податкового законодавства будуть вам надані, методика розрахунків, податкового навантаження, міжбюджетних трансфертів та інше. Наступним блоком це буде фінансовий облік за національним положенням стандартів бухгалтерського обліку, де ви зупинитеся на сутності фінансового обліку, обліку дебіторської, обліку фінансових результатів та інших. Наступним блоком ви перейдете до управлінського обліку, потім фінанси підприємств, наступним блоком буде банківська система, яка теж розкриє вам всі аспекти. Ми будемо раді, якщо ви звернетеся до школи майбутніх магістрів, де буде вам надано усі Методичні, методичний комплекс для підготовки до ЄФВВ, як чудові і на високому рівні якісні лекції, так і методичні матеріали, які підготовлені у співавторстві нами, викладачами, які будуть вам і читати лекції. До зустрічі у школі майбутніх магістрів. На все добре вам!